Вітаю! Мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 16. На четвертий день після виходу з Калгейвена вони дістались до Клину. Це був пізній полудень. Небо було сіре й гнітюче. Дощ йшов останні 3 дні, а нар наскрізь був мокрий і холодний. Дерева скинули осіннє листя, чорніли й суворо виділялись крізь пасма туману, що ковзав як привид в сутінках. У порожньому похмурому лісі панувала лише тиша. Весь день земля підіймалась пологим плавним схилом, який тепер переходив у масив скель та хребтів. Срібна річка вирувала посеред них, роздута дощами, укладена в глибоку і звивисту ущелину. Гори здіймались навколо та перекривали цю ущелину стінами. Саме цю ущелину дворфи назвали Клином. Невелика група піднялась на південний схил, нахиливши голови проти вітру, закутавшись у плащі. Висіла тиша, рев вітру заглушав усі звуки. В душі кожного панувало глибоке і всеосяжне відчуття самотності. Група йшла крізь чагарники і сосни, повільно і неухильно просуваючись угору. Форакер йшов попереду, це була його земля, тож місцевість була йому відома. Гарет Джекс йшов за ним, твердий, як дерева, повз які вони йшли. Далі Слентер, Джаїр і Едайн Елеседіл. Хелт замикав колону. Усі мовчали. Хвилини повільного маршу також тягнулись повільно. Вони перейшли пологий пагорб і спустились в зарості блискучих ялин. Форакер раптово зупинився, прислухався і жестом закликав їх усіх стати біля дерев. Сказавши щось Джаксу, дворф зник у тумані й дощі. В тиші вони чекали на його повернення. Форакер зник ненадовго, а коли нарешті з'явився, то з іншого напрямку, а потім жестом підізвав усіх до себе. «Гноми!» – тихо сказав він. Вода стікала з його лисої голови та зникала в густій бороді. «Щонайменше сотня! Вони захопили міст!» Настала шокована тиша. Міст знаходився посеред нібито безпечної території, території, яку захищала ціла армія дворфів, що базувалась у фортеці Капаал.
Що ж сталося з цією армією, якщо гноми так далеко просунулись? Ми можемо обійти? Запитав Джекс. Форакер похитав головою. Ні, якщо тільки не хочете втратити 3 дні. Міст – єдиний перехід через клин. Якщо не перейдемо тут, то доведеться повертатись назад та обходити усе це через південь. Дощ стукав їм по головах. У нас немає 3 днів, нарешті сказав майстер зброї. Ми можемо пройти повз гномів? Дворф знизав плечима. Можливо, але коли стемніє. Джекс повільно кивнув. Треба піднятись і роздивитись. Вони так і зробили, продершись крізь сосни, ялини й чагарники, валуни та скелі. Ніч була близько, туман згущувався. Тихими тінями вони просувались вперед. Дворф вів, обережно намацуючи шлях. Нарешті крізь сіру імлу пробилось мерехтіння вогню. Слабке самотнє світло розмивалось дощем. Уся група раптом присіла, щоб їх не побачили, і повільно поповзла далі. Туди, де можна було перевести подих та роздивитись, що там внизу. Нарешті вони побачили міцний естакадний міст, побудований з дерева і заліза, прикріплений до скелі у найвужчому місці, закріплений з відомою дворфською майстерністю. З обох кінців невеличкі майданчики, які тепер укривали гноми брезентовими наметами. Ворог був усюди, біля вогнищ, у наметах, що виділялись на тлі вогню, і уздовж мосту. На дальньому боці, яка майже зникла в темряві, ще дюжина патрулювала вузьку стежку, що вела до широкого, вкритого лісом схилу, який за сотню ярдів перетворювався на абсолютно дику місцевість. Група, що сиділа на хребті, довго вивчала сцену внизу. Нарешті Джекс подав знак відійти в укриття валунів, що знаходились трохи нижче. Опинившись там, майстер зброї повернувся до Хелта. Коли стемніє, ми зможемо прослизнути? Велетень подивився на нього із сумнівом. Можливо, вдасться підкрастись аж до мосту. Джекс похитав головою. Цього недостатньо. Ми повинні пройти повз усіх вартових. Можливо, хтось зможе проповзти, вбити вартових та утримати міст достатньо довго, щоб до нього доєднались інші. Це божевілля.
Раптом вигукнув Слентер. Навіть якщо нам якимсь чином вдасться дістатись до дальнього боку, нас там усе одно помітять. Як ви плануєте тікати від усіх тих гномів? Завдяки винахідливості, прогарчав Форакер. Ми будуємо краще, ніж будь-хто гном. Цей міст сконструйований так, що його може обвалити одна людина. Просто треба витягти штифти, і все це впаде в ущелину. Скільки на це потрібно часу? Запитав Джекс. Хвилину, можливо, дві. Ми чекали, що гноми спробують обійти Капаал з флангу. Дворф похитав головою. Мене турбує, однак, що вони це зробили, і їх ніхто не зупинив. Вони відкрито захопили міст, і, судячи з усього, не надто стурбовані, що їм будуть протистояти з іншого боку. Я хвилююсь за нашу армію. Джекс скинув краплі з очей. Потурбуєшся про неї іншим разом. Він швидко глянув на усю команду. Слухайте, коли стемніє, Хелт проведе нас через табір до мосту. Я перейду під ним, а коли розправлюсь з вартовими, гном та Форакер перейдуть з юнаком. Хелт і принц спробують утримати гномів за допомогою луків, поки штифти не будуть витягнуті. Перейдуть, коли покличуть, а потім обвалимо міст. Форакер, Гелт та Едайн Елеседіл кивнули. Але там більше сотні гномів, гаряче зазначив Слентер. Якщо щось піде не так, у нас немає шансів. Форакер холодно подивився на слідопита. А чого це тебе так турбує? Зрештою, можеш прикинутись, що ти за них. Джаїр швидко глянув на гнома, але Слентер вже відвернувся. Джекс підвівся. Від зараз й надалі жодного звуку. Пам'ятайте, що робимо. Вони знову піднялись на хребет і причаїлись серед скель, спостерігаючи, як опускається ніч. Минула перша година, друга. Майстер зброї не давав їм команди рухатись. Темрява заполонила усю ущелину. Дощ і туман проносились крізь неї, як вуаль. Холод посилився, пронизуючи усю групу. Нарешті майстер зброї підняв руку, і вони всі зникли вночі, як її шматочки, та почали спуск до табору гномів.
Вони йшли один за одним. Хелт був попереду, повільно і обережно він обирав шлях. Вогні ставали ближчими, а потім у поривах вітру і дощу стали чутні голоси, низькі, гортанні. Шість фігур прокрались повз вогонь і намети, пригнувшись у тінях, що розкинулись від скель і дерев у ніч. Вони обійшли табір зліва, і лише нічний зір Хелта вберіг їх від падіння з обриву. Хвилини спливали. Повільний перехід через ворожий табір затягнувся. Джаїр відчув смак їжі, його доніс вітер, та почув голос гномів, їхній сміх і гарчання. Юнак намагався навіть не дихати і бажав злитися з ніччю. І раптом йому спало на думку, що якщо він захоче, то дійсно зіллється. Можна використати пісню бажання, щоб стати невидимим. І тут хлопець зрозумів, що щойно знайшов кращий спосіб перевести усіх через міст. Але як повідомити це іншим? Вони підкрались до краю ущелини і вийшли з-під захисту скель та дерев. Попереду простягалась лише стіна гір. Вони йшли вперед, низько пригнувшись. Тут не було вогнищ, тому вони ховались в тумані та дощі. Попереду в темряві маячила громада естакадного мосту. Дерев'яні балки блищали від дощу. Зверху чулись тихі голоси гномів, короткі, загадкові, а ще зітхання, коли вартові повертались та з тугою дивились на тепло й затишок табору позаду. Безшумно Хелт повів групу під міст, туди, де опорні балки були закріплені в скелі. За кілька ярдів відкрилась глибина клину, жахлива й моторошна прірва. Вони присіли. Джаїр несміливо потягнувся до Гарета Джекса. Майстер зброї повернувся. Юнак вказав на нього, на себе, на вартових. Той насупився. Юнак нарешті показав на свій рот і беззвучно сказав «гном» та вказав по черзі на кожного з членів команди. Він хотів сказати, що пісня бажання зробить їх схожими на гномів, і вони зможуть перейти. Можливо, краще його план прошепотіти, аніж показувати. Ні, бо майстер зброї сказав, що ніхто не повинен говорити. Вітер рознесе слова, це занадто небезпечно. Юнак повторив ті ж самі рухи. Інші підійшли ближче, неспокійно переглядаючись. Джаїр продовжував жестикулювати.
Нарешті майстер зброї, здавалось, зрозумів. Він завагався, взяв Джаїра за руку, підтягнув до себе, вказав на інших та на міст. Чи зможе юнак замаскувати усіх? Джаїр завагався, він не подумав про це. Чи вистачить у нього сил? Було темно, дощило, вони всі були в плащах і капюшонах. Перехід триватиме лише кілька хвилин. Юнак кивнув. Джекс подивився на нього сірими очима, а потім вказав іншим піднятись за ними. Всі все зрозуміли. Юнак збирався використати пісню бажання. Вони не знали, як він це зробить, але вже бачили силу, якою він володів. А ще вони беззастережно довіряли Гарету Джексу. Якщо він вірив у Джаїра, то й вони повинні. Вони піднялись з місця, де ховались, і сміливо пішли вгору до мосту. Перед ними в тіні сиділи фігури та вели неквапливу розмову. Раптом, усвідомивши чиєсь наближення, вартові гноми повернулись. Їх було лише троє, а Джаїр вже співав. Його голос зливався з вітром у грубій пісні, що шепотіла про гномів. На мить вартові, здавалося, завагались і підняли зброю. Джаїр трохи опустив тональність, намагаючись піснею зробити усіх схожими на Слентера. Гном-слідопит, напевно, вважає мене божевільним, мимохідь подумав юнак і продовжив співати. Вартові відійшли вбік, опустивши зброю. Зміна варти чи, можливо, зміна для тих вартових на дальньому боці. Джаїр і супутники залишили їх у роздумах. Вони пройшли повз з опущеними обличчями і щільно загорнулись в плащі. Вони опинились на мосту, чоботи тихо вистукували по важких дерев'яних дошках. Але голос раптово здригнувся, юнак виснажився. Проте вони вже опинились за лінією вартових, вони зникли в пелені туману й дощу, їх не могли побачити жодні очі. Уся група опинилась всередині мосту. Вітер вив. Гарет Джекс поспішно наказав Хелту та Едайну відступити назад. Через мить Джаїр побачив обличчя Слентера, сповнене подиву. Майстер зброї продовжував жестами командувати та наказав їм обом стати за ним, а сам з Форакером пішов уперед. Вони вийшли з дощу й ночі на дальньому боці мосту, ледь помітні тіні для гномів, що стояли там на варті. У Джаїра перехопило подих. Він цього разу не зможе використати пісню бажання, щоб безпечно провести їх. До них повернулись обличчя.
Кілька секунд вартові просто дивились на фігури, що йшли в їхній бік, здивовані, але впевнені, що вони гноми. І перш ніж здивування перетворилось на тривогу, Гарет, Джекс та Форакер атакували. Короткий меч і довгий ніж блиснули вночі. Півдюжини гномів одразу ж померли, перш ніж навіть усвідомили, що відбувається. Нападники увірвались в ряди солдатів, і тепер крики тривоги збентежили вартових на дальньому боці. Джаїр та Слентер присіли, спостерігаючи за битвою, яка розгорнулась в темряві, і чуючи крики, що здіймались навколо. Нарешті пролунав дзвін ясенових луків, і ще більше гномів померло. Один з ворогів виринув з темряви перед ними, закривавлений і розпатлений. Жовте обличчя виказувало божевілля. Він кинувся до мосту, тримаючи в руках двосічну сокиру, і раптом побачив Слентера та зупинився. Нарешті помітив Джаїра та кинувся вперед. Юнак відступив вперед, марно намагаючись захиститися, настільки здивований появою ворога, що на мить він забув про довгий ніж на поясі. Гном заревів, підіймаючи зброю, а Джаїр просто безпорадно підняв руки. «Ану, хлопця, не чіпай!» – вигукнув Слентер та зробив рвучкий рух рукою, від чого нападник упав на коліна. Слентер, здивувавшись, здається, самому собі, зробив кілька кроків назад. Потім схопив Джаїра за руку, смикнув хлопця на ноги і потягнув його вперед, допоки вони не опинились подалі від мосту. Раптово поруч з'явився Форакер. Без слів він спустився під естакадний міст, туди, де були сховані штифти, і почав їх витягувати. З центру переходу пролунали нові крики. Чоботи застукали по дерев'яних дошках, і з туману й ночі вирвались Хелт та Едайн. Усе ще на мосту вони повернулись, загуділи великі ясенові луки. Гноми завили від болю. Знову пісня луків і знову ще більше криків. «Швидше з тими штифтами!» – різко проревів Хелт. До дворфа під мостом доєднався Гарет Джекс. Разом вони вибили решту штифтів, один за одним, усі крім двох. І знову звук чоботів. «Хелт!» – крикнув майстер зброї, виходячи з-під мосту. Форакер був на крок позаду.
Відходьте з мосту! Прикордонник та ельфійський принц одразу ж відступили, пригнувшись, щоб уникнути списів та стріл. Едайн першим зійшов з мосту та пробіг повз Джаїра та Слентера. Зараз! Крикнув Форакер Джексу. Вони стояли один навпроти одного, ломи були закріплені та спрямовані на останні приховані штифти. Витягли їх одночасно. У ту ж мить Хелт зістрибнув з мосту. Зі стогоном дерев'яні балки вилетіли. Міст почав падати. З горлянок гномів, які ще залишались на ньому, повиривались крики, але було пізно. Міст впав в туман і дощ, обертаючись та розбиваючись об скелі, доки цілком не зник з поля зору. Тим часом шість тіней зникли в темряві. Кінець 16 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.